А за вікном плаче листопад, напевно, він хоче розказати німий свій сон, де в твоїх очах завмирає час. А за вікном плаче листопад, горить вогнем синій небокрай, а я тут знов буду пам'ятать, вірить і жадать.
Привіт, мої дорогенькі. Сьогодні цілий ранок прокуйовдилась із своїм волоссям. Ну, вирішила трошки його підсвітлити, бо вже щось воно мені таке темне, якесь дуже. Думаю, висвітлю, а фарба ж є, нульовочка, все. Висиділа я чимало часу, пішла, змила. Жовта зробилася, як курча. Аж оранжеве, все, аж стіл труситься. Це страхілище. Боже мій, я думала, хоч день походить, щоб завтра зранку сіреньким. Куди там ходить? Ну, або день треба в шапці ходити, або треба <laughs> щось йому робити. Намазюкала перламутром тим же ж сірим. Висиділа час там, ні, ну, скільки хвилин, 25, мабуть, сиділа. Пішла, змила взагалі, ну, де біліші кінчики, тільки такі стали трошки сірішенькі. <laughs> А то оранжева, така сама. Тоді ще в мене трохи тоніка було із Аурори. Такий він темно-синій, як намазала голову, так як ото копірка такого кольору. Хвилин 5 я <laughs> постояла з ним, а тоді змила, ну, хоч не таке оранжеве. Коротше говоря, ой. Ну, не мала баба клопоту, вирішила пофарбувати волосся. Всім гарного дня, легкого понеділка і легкого трудового тижня. Ну, смачної кавусі. Ваше здоров'я. Якщо ви живете в приватному будинку або маєте дачний участок, ось така пилка – це незамінна річ в господарстві. Нею може користуватись навіть жінка. Вона легка, працює на акумуляторі.
В комплекті два акумулятори, зарядка тримається довго. Одним працюєте, другий зарядили. Ось зарядка і викрутка. Складається дуже легко і пиляє навіть товсті гілки. Просто супер, задоволена, <laughs> дуже задоволена такою пилкою. Дуже зручно мати вдома інгалятор, особливо в сезон застуд. Якщо ви чи ваша дитина захворіла, не дай Бог, там нежить, кашель, бронхіт, то інгалятор саме те, що нам потрібно. Хочу порадити придбати ось такий інгалятор. В комплект входить масочка для дорослих, є масочка для діток. Тепер є ось така трубочка. Працює від батарейок або від кабеля USB. Працює дуже тихо, дитинку не злякає. Я сюди замість лікарства налила водички, щоб показати, як працює інгалятор. Тихенько, 5-10 хвилин і процедура зроблена. Я вам цей магазин рекомендую не вперше, в ньому лише потрібні речі для нашого дому. Переходьте і замовляйте, і тим більше ціни у них такі, як треба. Дуже хороші ціни.
Чого ти мене ведеш садочок?
Сер Аристарх Олегович. Щоб вас там чомусь навчили. А ти що, не хочеш в садочок?
Хочу.
То чому ти запитуєш? Парашут, давай. Оп. Опа. Опа. Там же сніданок тобі насипали.
Не ображайте маму ні словом, ні ділами, ростила і любила.
Ми просто допомогли людині, все. У нас на той момент же свій будиночок, своя земля, скільки ж його, скільки людині треба сьогодні. Я взагалі не пойму, скільки тих земель, скільки тих грошей треба. Ну, треба гроші поїсти, да? Щось там одіть. Ну, як ото точно мультик в дитинстві в мене був про золоту антилопу, що то копитом б'є, а вони летять, а він іщо і що. Це так наша влада і вся влада всього земного шару, який хоче війну. А тоді оце все золото превратилось в черепки. І той, що просив іщо, іщо, його придавило тими черепками. Усім на той світ, усім. Ми всі не вічні, всі помремо. І скільки тої землі треба, скільки тих будинків треба, на що їх скільки. Да, хорошо жити, ну, люди живуть по своєму карману, є мільярдери. Ну, ті, що мільярдери, або наслідство якесь отримали, або якісь там при власті батьки ж були. Так, як своїми ручками і своїм трудом вряд ли станеш дуже багатою людиною. Нема такого, що, знаєте, ну як ти сам. У мене батьки на фермі робили, батько і мачуха. Рідна мати бросила, не було, бабуся пенсія. Ну, що б в мене було те багатство? Чоловік так само, їх шестеро в родині. Так само тільки на себе надіявся, сам жив. І, ну, то звідки багатство могло впасти на голову мого сина? Тільки він сам його заробив. Не багатство, а, скажімо, таку стабільність, да? Фінансову стабільність. А мільярдів, мільйонів ніколи не було, немає, і кредити. Завжди брались кредити, відкривався салон, завжди брався кредит, от, під процент і виплачувався. Тому будинок ми також брали також в кредит. Також, ну, тільки не в банки, а брав Сергію знайомого під менший процент і також виплачувався. Тому, думаєте, якщо свій бізнес і такі багаті, то ні. Стабільність, да. З голоду не мремо, голі босі не ходимо. Ну, для цього вкалуємо. Ніякі не депутати, ніхто нічого. Для цього син працює, вся родина працює. Я ніколи в житті не сиділа вдома. І коли блог вела, я не надіялася, що я ось звільнусь з роботи, буду вести блог, і він мені буде приносити гроші. Діти виїхали до війни. Ні, діти не виїхали до війни. Діти виїхали, син виїхав у 22-му році в червні місяці, а ми приїхали 3 жовтня, оце 2 роки.
Да, 3 жовтня 23 року, 24, 25 ми вже були тут. Тобі помогти, Вінюшечка? Мій хлопчик маленький, ти сам не можеш. Ти ж не можеш цьому, лягай, холосій так. Лягай біля Бонечки, лягай. Так що всі ми тут не місні. Сина свій бізнес. Вікушенька, привіт, моя рибочка. Всій родині привіт, всій родині. Мало дивлюсь Дірект. Син злякався, як пропустили. Кого пропустили? Син не злякався, син дуже багато допомагав, як вийшли з Київщини. Їздив Гостомель, Бородянка, Ворзель, Ірпінь, допомагав, тварин збирав. Хто зі мною давно, той знає. Доброго дня. Так що ні, не злякався. І вже після того був двічі в Україні. Не злякався. Як пропустили? Я син злякався, чи як пропустили? Все законно. Якщо я вам зараз почну розповідати, воно вам не потрібне, ви мені не повірите, я буду тут вам душу розкривати. По-перше, це не син веде прямий ефір, а я. І ви мені все одно не повірите. То думайте, як вам краще. Як бабуся та, що ви подарували модульний будиночок. Ви знаєте, до певного якогось періоду спілкувалися, а потім перестали. Спілкувалися через сусідів, хоч ми і купляли телефон. Через сусідів, ну, видно, сусіди <laughs> обламали переписку тим, що бабуся одинока, в неї немає нікого з рідних, і, можливо, ми подумали, що вона ще, не дай Бог, нам там оставить той шматок землі. Бо в Ірпіні там рядом біля залізничного ЖД вокзалу це був її оце де зруйнували. Ну, хто зі мною давно, той бачив, що син мій не злякався. Він їздив відразу, не боявся ні розтяжок, там, ні є волонтери і підривалися. А ми по лісах ходили, собачок збирали і лікували. Ми волонтерили по тваринам, але потім допомагали і людям. Тому ні, не був він таким законним волонтером. Ні, просто тваринок. От тваринок було, не оформляв ніяких документів, у нього не було волонтерських, нічого. Просто шкода, у нас багато собачок вдома своїх, четверо, і ми дуже, ну, дуже любимо тварин, тому закупляли корма. Ми ще і до повномасштабного вторгнення. Якщо хто давно зі мною, може, підписаний був на сина, то ми опікувалися одним приютом в Боярці, здається. Ми туди возили кожного виходного дня корма.
Розкажіть історію про бабусю, я хоч і давно з вами, але якось пропустила. Хто підписаний на мого сина, в нього там є відео ціле. Я що вам розкажу? Ми возили корм собачкам, люди потікали, собак позакривали у дворах, собаки були без води, без корму, зайти ми туди не могли, ми відра купляли пластмасові, вірьовки, туди опускали їм воду, де були щілі, насипали корму, а вони ж його з'їдали, бо вони були голодні. Роздавали людям, які лишилися, по мішку по два корму тваринам, в яких були тварини. А тоді ми йдемо, і там нам дві жіночки йдуть і кажуть, отам будинок згорів, там жила бабуся, і там собачки є. І ми туди заходимо, а будинок, фірточка закрита. Ну, коли бабуся виходить, в неї згорів будинок, і вона живе в сараї. І в сина така ціль, мета зразу була, що допомогти їй житлом, бо вона сама, і ми зрозуміли, що просто заберуть у неї цей шматок землі, і ніхто їй нічого там не поставить. Здадуть їй будинок десь там для престарілих, а людина хоче жити сама. І ми їй допомогли, приобрели модульний будиночок, купили туди меблі, не самі, не за свої кошти, син викладав збори, решту доклав своїх грошей і поставили ми їй модульний будиночок. Купили туди все необхідне, щоб вона там могла помитися, в туалет сходити, кровать поспати, столик. Ну, як могли, так помогли. От, і бабуся Надія, забула, які вже було по батькові, якось так. Ну, вона сама білоруска, ну, давно тут живе. Чоловік помер, вона лікар з санепідемстанції була. Ну, вже бабуся старенька. Надія, як же її, боже мій. Ми з кумою до туди їздили всі гуртом, бо ж дивилися, ну а як? Бо допомагали. А, Лук'янівна, Надія Лук'янівна, во-во-во. Вона була, коли вже вставили будиночок, в неї подруги зійшли, ну, Лукінічна, це ж по-російськи, а так Надія Лук'янівна, да, бо про неї навіть писали в газеті. І зійшлись подруги, є фото у нас, все є, як людина була рада і щаслива, що їй не прийшлося йти кудись там, де тобі кровать виділять, а в неї є свій кусок землі, і там стояв. Як зараз її справи, ну, втрачені зв'язки. Ми зробили своє діло, ми допомагали тваринкам і все. Так що волонтером він не був, щоб, знаєте, там зараз волонтери, вони там якісь документи в них для того є, правильно ж? Правильно. Цього всього не було. Їхали, рано вранці вставали, коли комендантська закінчувалася, і старалися, бо коли вийшли, комендантська година, коли вийшли рашисти з окупованої Київщини, комендантська, по-моєму, починалася з 8-ї, а це весна. І так день швидко пролітав, а поки їх пособираєш, цих собачок. Я пам'ятаю, кішечка Буча, ми її назвали, бо в Бучі ми її забрали, контужена, і оприділили в родину. Собачка в нас забрала наш арт-директор з салону. Красива, забула, як вони його назвали. Ну, це вже в голові не втримається. Їх скільки перейшло через наші руки, цих тваринок. Возили в лікарні, встраювали в родини. Так що Законних волонтерських документів у сина не було. Це зараз же ж волонтери, в них документи якісь там є, щось там вони, на них щось виділяється. Ні, нічого цього не було. Можливо, ви думаєте, що виїхав як волонтер, то ні, ні. Не було, документів не було. Ні в яких отих він не нічого йому, ніяких допомог, нічого, все сам. Все сам, бо жалко було тих тварин. Шкода. Дякую, Іночка. Чого зараз зразу так цікавить людей, як виїхав, як пропустили? Зараз поїхали хлопці до 23 років. Їм просто дали зелене світло. Як виїхав, як виїхав. Виїхав нормально, не перебіг, не переплів. А якщо вам так хочеться думати, то думайте і так. Ох. То що людина хоч якось, знаєте, вийде собі, попросить щось. А тваринка там, які вони в кліщах були, які вони бігали, їх треба було ще зловити, якось заманити, посадити в ті клітки, ми шукали ті клітки, возили в вітлік. Ну, хто бачив мене, той знає, бо я це все показувала. І в Бучу, і в Бородянку, і коли в Бучу впустили, перший раз поїхали, ще не впускали нікого, навіть, мабуть, журналістів, а другий раз впустили, двічі в Бучу їздили. Бабуся будинок на нас? Та ну ви що? Ми не задавались такою ціллю, щоб бабуся на нас будинок оформила. Який будинок у неї згорів? Це поставили модульний будиночок. Нічого на нас ніхто не переоформив, ми й не думали про це. Я сказала, що сусіди. Ми спілкувалися з сусідами за бабусю через сусідів. Сусіди в неї були, і ми інколи зв'язувалися. Тоді сусіди перестали виходити на зв'язок. І я так подумала, що, ну, <laughs> та не я так подумала, а так, можливо, воно є. Бабуся одинока, і гарний ласомий кусочок такої земельки. Думаю, сусіди, може, як інколи дзвониш, як там Лук'янівна? І знаєте, думаю, може, ми подумають, що може ми претендуємо на щось, то ми ні на що не претендували. Просто допомогли людині. Ну, чи що би вона на нас його оформляла? Навіть якщо би вона і оформляла, то навіщо він нам потрібен? Той шматок землі і той модульний будинок. Люди, які нею опікувалися, сусіди, які носили там їсти, допомагали. Там ще такий чоловічок до неї ходив, такий дідочок. Каже, ми тут зробимо ось таке крилечко, бо ми ж не доробили. Да, все зруйноване, в неї згоріло повністю все.
Тому ніяких ми і не претендували, навіть про це і не думали. Як все буде? Можливо, я повернусь в Україну. Це не виключено. Можливо, не в Україну. Дякую, Інуся, дякую. Дуже приємно. От. Не знаю, як все буде далі, як все построїться, як все вирішиться. Можливо, такий варіант я не виключаю, що я не повернусь. Да, я знаю, що я там сама, мене там немає нікого, в мене діти за кордоном, і там в мене нема рідних, там в мене є друзі. Коротше, нічого не планую. Отак вранці встала, знаю, що мені треба постирати полотенце, бо це моя робота, поприбирати, помити підлогу, попилисосить. Заказали щось приготувати. Але прибирання я роблю первого поверху кожного дня. Я живу з дітьми, я живу з дітьми. Син, донька. У мене двоє діток і 4 собаки. Собачники ми, собачники. Моя одна, у їх по одній, а вже одна спільна. Якось так на нас ося з неба впала. Ось так і живемо. В гарному районі Лондона, престижному районі, тихий район, якби не ці феєрверки, ну це феєрверки, свято, вони по всій Британії. По всій Англії, не знаю, чи в Шотландії вони є, чи немає, ну в Англії точно. Бо я читала, загуглювала. От. Є що їсти, криша над головою, є окрема кімната. А що це за свято, розкажіть, Юлічка? Я сама читала про нього, ну я так вам, ну, примірно розкажу, бо я от їх імен же не запам'ятала, який рік це був. У якийсь рік, якийсь там, скажімо, Іванов Іван Іванович захотів зірвати парламент британський чи англійський. І йому Іванов Іван Іванович хотів зірвати, а йому Василь Васильович не дозволив цього зробити. І от в честь цього Василя Васильовича Василенка, це свято, яке відзначається 5 листопада. Але за тиждень до 5 і тиждень після 5 оці феєрверки. А у 5 числа то ціла ніч. Оце таке свято. На відпочинок я скоро не поїду. Народ хоче зрелищ, скандалів. Вони будуть, але будуть <laughs> навесні, можливо, взимку. От. Ну, які скандали? Я скандалити ні з ким не буду, я просто, ну, якби, Доведу свою правду і все. Правоту, ну, скажімо так, правоту. Іди, моя хорошенька, іди, не спіши, помаленьку, може, прогуляйся. О, красунька. Бонечка, шкандибулька ти моя. Вона навіть за двір з нею вийдеш погуляєш, що там ззаді трошечки пройдеться і вже єлі йде. В неї зовсім оця задня одна лапа, вона на неї. Ну, на диванчик то ще залазить сама. До мене на кровать у спальні треба підсаджувати. Трошки повітрячка. Ось ще одна сидить. Звізда. Ну, малі породи, вони ж, у них трошки вік довший, а у таких пород, як велика порода, вони ж. Нам взагалі тут лікарі кажуть, ви молодці, вже і 12 рік, і ви гарно доглядаєте за собачками. Ну, а ці скоро зуби будемо лічити, да? Тоже дорого. Зуби виривати, пломбірувати. Шостий год уже теж, да? Ой. Ото така дівчинка. Спать хочеться. Встаю рано. Як їх шкода. Це він у вас недовго прожив, як оце в нас Боня 12 років, Вінтер 14 рік уже, 14 рік. Це ж уже члени родини. І правда, що от, чим більше узнаєш людей, тим дужче подобаються собачки, котики, тому що вони люблять тебе просто. Просто так. В політиці ми тупі, ми тільки хочемо миру. В душі порожнеча.